Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Зеленському потрібно прислухатись до порад Залужного та налагоджувати зв'язок із Трампом, прибрати від себе кротів, корупціонерів та зрадників. Проста українка описує ситуацію в країні в цілому.
Друзі, всім привіт! Я цими днями, звичайно, максимально зла. Я не знаю, як, який у вас настрій, але я, я просто, в мене така лють. Ви бачили ці тендери Мукачева на сорок мільйонів гривень на капремонт харчоблоків у е, навчальних закладах? Так вони сьогодні ще на дванадцять мільйонів ще один тендер опублікували. Вже на п'ятдесят два мільйони гривень наших з вами е, грошей, наших з вами платників податків е, витрачаються на капремонти в Мукачева. Скільки за п'ятдесят два мільйони гривень можна купити пікапів, турнікетів, я не знаю, всього, що тільки можна. Ми з вами, волонтери, збираємо по копійкам. Це жах, це просто. У мене нема слів, я така зла. А ще більше я зла через те, що у нас немає, у нашого уряду взагалі плану перемоги. Немає. У нас немає кінцевого мети, куди рухається наша нація, куди рухається наша держава. Ми ж обрали собі керівників, а ми не знаємо, коли, куди вони рухаються. Немає цілі, немає мети. А у, знаєте, як давньогрецька така прислів'я таке є, дуже мені подобається. У корабля, який не знає, куди він прямує, не знає, не знає свого шляху, жодного вітру не буде попутними. Жодного віт, жоден вітер не буде попутнім. Жодного. Куди ми рухаємося? І це не паніка, це нормальне, адекватне питання е, про будь-яку країну, про будь-яку націю, про будь-яку державу. Де наш, що таке перемога у е, розуміння нашого уряду? Це е, бурківочка, це ремонти, це дороги в десяти кілометрах від е, орків. Це ось перемога, да? Це, ну, якщо подивитися на їх дії, то в принципі так воно і є. Так воно є, це для них перемога, бо вони реально грабують як останній день. Як сьогодні треба випилити, спилити всі гроші з державних бюджетів, з місцевих бюджетів і драпанути з цієї країни.
Ви запитаєте, що робити. Я зараз, я цілими днями зараз про це думаю. Я вважаю, що єдиний шлях – це нам самим сформувати, куди ми хочемо. Який буде наш шлях, якою країною ми хочемо бути, за яку країну ми воюємо. Воюють наші хлопці і дівчата. Воюють платники податків, які сплачують зарплати хлопцям і дівчатам на фронті. Воює тил, воює фронт. Ну точно ж не за цих казнокрадів, корупціонерів, колаборантів, олігархів та держзрадників. Ну точно не за них ми воюємо. Точно не за них. Тому що я пропоную? Я пропоную об'єднатися всім, хто хоче країну, нашу Україну, бачити свободною, вільною. Ті, хто за свободу. Це, я вважаю, має бути центральна наша ідея. Ми країна свободи. Ми не хочемо бути як в Мордорі, ми точно не хочемо бути Рашкою. Ми хочемо бути найвільнішою нас країною на землі, реально. І ми це можемо зробити. У нас найбільша територія в Європі, найкраща земля в світі, другі поклади газу, є все, що тільки можна, рідкоземельні метали. Є все, літій, берилій, уран навіть є, все є. Але ми найбідніша країна Європи, тому що в нас забрали свободу, за яку ми зараз і воюємо. А хто в нас забрав свободу? Забрав свободу у нас найманий цей нелюдь, нелюді, яких ми обрали на демократичних виборах. Вони у нас самі і забрали цю свободу. Ми ж це маємо розуміти, ми самі їх обрали і, і допускаємо, щоб вони продовжували забирати в нас найважливіше, найцінніше для людини – це свободу. Давайте об'єднуватися, бо не буде в нас країни, не буде. Бо всі ці улюлюкання, два-три тижні, в нас просто не буде країни. Нам потрібно об'єднатися навколо свободи. Всі, хто проти свободи, ті не українці.
У той же час генерал С Б У Омельченко у відставці пише, що після виходки Єрмака із журналом «Тайм» президент дочекається того моменту, коли він перестане на щось впливати. Генерал Омельченко, ще один генерал С Б У у відставці, прямо говорить, що на Зеленського чекають важкі часи. Почитав допис, в якому зелені політехнологи пояснюють своїй отарі, що лише ця влада здатна захистити країну і перемогти, і не варто чекати месію генерала.
Бо у вас вже є один зі сталевими яйцями. Він все порішає із союзниками, і з війною, та взагалі від стада вимагається лише одне – вірити, бути покірними і не виходити на протест проти влади. Бо це все робить кремлівська пропаганда, розхитує Україну зсередини, пише політолог Биков. Знаєте, у мене знову дисонанс, адже ці політехнологи пояснюють це тим людям, які сміялися у дві тисячі дев'ятнадцятому з фрази «А то Путін нападет». Ще тоді низовий переворот був організований добрими українцями, яких підбурював квартал за російські гроші Сівковичів Еф Ес Бе. І все те, про що вони тоді верещали, напад, тисячі жертв, торгівля на крові, збулося. А тепер їм залишається казати те, що казали ми у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Не можна знищувати президента, не можна знищувати армію, тільки от сьогодні ситуація кардинально інша. Адже країна на межі виживання і невідомо, чи з цією владою вона виживе. Точніше, не так, я впевнений, що з цією владою ми не переможемо, уже більшість людей підсвідомо це розуміють. Адже як можна перемогти, якщо знищують генералів, армію, руйнують міжнародну підтримку, тобто реалізовують те, в чому звинувачували попередню владу, але чого направді не було. А сьогодні є, переможемо без них, і вони закінчаться на хабарях та тиску союзників, на скандалах, торгівлі на крові, лобіюванні ворожого бізнесу. Вони закінчаться, а Україна буде. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.